Вітаємо з вами Інформатор. Ми знаходимося у місті Дніпро, а саме на проспекті Науки, раніше Гагаріна, навпроти McDonald's. І тут, ось як ви можете побачити, також встановили новий підземний бак. Ми продовжуємо вам розповідати, куди витрачаються кошти з міського бюджету, з наших з вами податків. І ось однією зі статей витрат це є у цьому році встановлення підземних сміттєвих баків. Аргументом для цього дійства у нас є те, що ці баки врятують від сморіду у літній період. І вони встановлюються у центральній частині, на набережній, на проспекті Дмитра Яворницького. І ось зараз бачимо, що їх почали встановлювати на проспекті Науки. Бачите, що ще є плівка, тобто, ймовірно, що його ще не ввели в експлуатацію, але на встановлення, на обслуговування, на монтування і на сам бак виділені з бюджету чималі кошти. Ми завжди розповідаємо вам про те, скільки це виділяється грошей. І цього разу також у матеріалі нашому обов'язково заходьте, читайте на сайт «Інформатор Дніпро» наші матеріали, особливо ті, що стосуються витрат з бюджету. І ось у цьому році такою родзинкою витрат є ці підземні сміттєві баки. Ми ще не бачили, щоб люди їми користувалися. Можливо, це просто нам не попадалося. Хоча ось на набережній Перемоги в районі, на Січеславській, перепрошую, в районі фестивального причала, там, да, ці баки користуються попитом, але в інших містах, ну, поки що, можливо, їх не дуже полюбляють наші мешканці. Але, можливо, це тільки наші здогадки і все не так. Але ми кажемо тільки те, що ми бачимо на власні очі. І для тих, хто ще не приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. І зараз на проспекті Науки, це раніше Гагаріна, навпроти McDonald's, там у нас McDonald's, з'явився оцей сміттєвий бак. Там чуть трошки подалі зупинка громадського транспорту, а тут ларьочки знаходяться. Чому саме тут його встановили, невідомо. Ну, можливо, тут дуже великий потік людей проходить, але бачите, що таке місце цікаве для встановлення бака сміттєвого. Ми завжди вам розповідаємо, скільки витрачають грошей на ці баки, тому у нашому матеріалі на сайті знаходьте цю інформацію. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Дякуємо вам за те, що ви з нами.